Нам сьогодні не все вийшло в сьогоднішньому матчі. Все те, що ми тренували, те, що ми хочемо бачити в грі нашої команди, нам не виходило. Тому я не можу цей матч занести в актив команди. Одне можу занести в актив — це бійцівські якості, що хлопці до кінця терпіли, але хотілося б, щоб ми грали в футбол якісно, з тими принципами, які ми сповідуємо, агресивний футбол, щоб ми використовували пресинг, швидкий футбол, більше в атаці епізодів було. Ну, на жаль, так сьогодні сталося. Тому немає, я думаю, нічого дивного, тому що і такі матчі будуть, і такі матчі потрібно грати. Тому я не можу, ще раз хочу повторити, не можу занести в актив цей матч. Звичайно, що якщо футбол, футбол в першу чергу для вболівальників, тому, звичайно, що при вболівальниках краще грати, це мотивує більше футболістів. І однозначно, що це плюс. Ну, але, на жаль, ми сьогодні живемо в такий час, що ми не можемо мати повні стадіони. Нам не виходило те, що ми хотіли бачити в команді, те, що команда показувала в осінній частині чемпіонату, те, що команда зараз на зборах показувала, тому вносив корективи, щоб ми все-таки почали грати те, що ми хотіли. А стосовно Олега Федора, це такий його повний матч сьогодні в основному складі, що він грав. Ну, звичайно, що він не зіграв на своєму максимумі, і тут немає нічого дивного. Це молодий хлопець, і вони всі, ті молоді хлопці, вони будуть помилятися, не буде кожен матч яскравий. Ну, потрібно отримати досвід, потрібно також ті матчі через це пройти. Ну, звичайно, зараз змагальний період, звичайно, що навантаження менше, ми підводимо під ігор, до ігор команду по-іншому зовсім, але сьогодні, ще раз хочу повторити, ми не використали того, що ми завжди використовуємо, не зіграли той футбол, як ми хотіли, тому, знову ж таки, це і суперник заставив. Вже Полісся дуже хороша команда з хорошими якісними футболістами, не можна недооцінювати їхній вклад, то, що ми не змогли зіграти так, як би нам хотілося, але все-таки, не дивлячись на суперника, хотіли, щоб ми тримали рівень, якийсь певний рівень. Я можу оцінити як позитивний, знову ж таки, з огляду, так як ми провели той матч, як ми провели наша команда, тому що могло бути по-іншому все скластися. Тому я, це позитивний для нас результат сьогодні.
Ну, ми десь розраховували на таку гру, е, знаючи такий, е, так скажемо, стиль е, команди «Рух», що вона весь час пресингує, весь час не дає дихати, е, весь час гравці на нозі, як кажуть. Е, Тому ми десь і розраховували на такий і темп, і на таку боротьбу. Е, Багато боротьби було. Ну, Так скажемо, відчувається, що перша гра, тому що у нас були е, досить добрі моменти, які треба було використати. Це те, що касається першого тайму. То, що другого тайму, ну, більш рівна гра така вже була. З того, що ми в першому таймі зробили проти такого щільного суперника три моменти, це значить, хлопці виконали те, що ми хотіли. То, що касається тактичних задумок. А то, що касається, е, здивував рух чи ні, ні, не здивував, тому що ми слідкували за всіми командами на зборах. Ну, ми все це очікували, тому ніяких несподіванок для нас не було. Ну, зараз е, дійсно є пошкодження, там е, потягнув задню. Ну, зараз важко сказати, але ж е, зараз йому ж зробили обезболююче, тобто е, почувається він не дуже, так скажемо. Якщо казати за очки, то ну, хто може бути задоволеним одним очком? <laughs> Ну, звісно, краще, ніж е, зеро, але ж е, три це і три залікових бали. Тому ми на кожну гру виходимо, не, не зважаючи на суперника, ні на поле, дома ми чи не дома. Нам треба вигравати, ціль така стоїть.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет. Преміум спонсор Еф Ка Рух.